Чи замислювалися ви, як утворюються пухкі булочки, чи чому тісто піднімається? Відповідь проста – дріжджі. Сьогодні ми дізнаємося, що це таке і чому вони такі важливі. Дріжджі – це одноклітинні гриби, які живуть у вологому середовищі та харчуються цукрами. Вони настільки малі, що їх можна побачити лише під мікроскопом. Але ці невидимі трудівники здатні творити дива. Дріжджі широко застосовують у харчовій промисловості для випікання хліба, виготовлення вина, пива та навіть деяких молочних продуктів. Вони також використовуються у фармацевтиці для створення вітамінів та ліків. Дріжджі розщеплюють цукор у процесі бродіння, утворюючи вуглекислий газ і спирт. Вуглекислий газ змушує тісто підніматися, роблячи випічку легкою та повітряною. Активність дріжджів залежить від температури, кількості цукру та доступу кисню. Найкраще вони працюють при 30-35 градусах Цельсія. Якщо температура занадто висока, дріжджі загинуть, а якщо низька, стануть менш активними. Під час бродіння дріжджі виробляють вуглекислий газ для підйому тіста, спирт у виноробстві, а також органічні кислоти, що впливають на аромат випічки. Дріжджі – справжні маленькі чарівники. Завдяки їм ми можемо насолоджуватися смачною випічкою, ароматними напоями та корисними продуктами. Наступного разу, коли будете їсти хліб, згадайте про цих невидимих помічників.